Театр оперети, Бесарабський ринок, Політехнічний інститут. Ці та ще багато інших споруд прикрашають місто завдяки родині одних з найуспішніших бізнесменів – Бродських. Ця історія про будівництво лікарні, що понад шістдесят років шукала собі місце у Києві. дев'ятнадцяте століття. Євреям нарешті дозволили селитися у місті. З'явилася потреба у нових лікарнях. За іронією долі, єврейська лікарня власного приміщення не мала. Вона мандрувала вулицями міста. Приміщення то згоряли, то змінювали власника. Нарешті Бродські вирішили змінити ситуацію. Але плани будівництва наштовхнулися на відчутний супротив деяких місцевих, які боялися розповсюдження хвороби поряд із своїми будівлями. Рішення знайшлося за межами міста. На колишній вулиці Багговутівській за сто п'ятдесят тисяч рублів, сплачених Ізраїлем Бродським, знаменитий архітектор Ніколаєв зводить лікарню. Для пацієнтів, незалежно від їх конфесії, усе безкоштовно, з усіма необхідними ліками. На думку Бродських, саме так було треба. Ця лікарня досі працює і, як вона про себе каже, понад сто шістдесят років на сторожі вашого здоров'я. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.